Сніги тануть, крига тоншає, чиновники звітують одвічні природні процеси, контролюють та передбачають. Тому від надмірної кількості води мають убезпечити і будинки, і поля, і гідроспоруди. Працювати є над чим, оскільки кількість водних об'єктів в області чимала.
У нас на території області річок, які мають понад більше десяти кілометрів, аж двісті двадцять одна, а струмків дві тисячі вісімсот. У нас п'ятдесят чотири водохранилища, які мають сто вісімдесят шість мільйонів кубов води. Ну і розуміючи, що сніговий покрив великий в цьому році, а на що ми хочемо звернути увагу і обов'язково, не тільки увагу, а обов'язково сьогодні привернути до дій. Перш за все, ну, це очищення всіх, які є струмків, канав і інших. Це у нас вже визначені там шість річок, які можливі підтоплення, і в тому числі дамби.
Надзвичайні і критичні ситуації із повенями чиновники намагаються не усувати, а попереджати. За таким принципом діють не лише весною. Уже сьогодні обдумують посадовці попередження літніх пожеж, оскільки метеорологи прогнозують, що на противагу низьким зимнім температурним показникам у червні-липні слід очікувати не менш загрозливі високі показники.
А оскільки в нас, ви знаєте, мільйон сімдесят тисяч гектарів лісів, плюс торфяники, все це і пожежі, тому зрозуміло, у нас слідуючим ще йде і розгортання роботи, в тому числі взаємодія з усіма органами управлінь по протипожежній безпеці. Казалось би, з однієї сторони вода, з іншої, ну, для того, щоб це спрацювати на опередження.
Вогонь і воду є усі шанси подолати без наслідків, впевнений Микола Олещенко. А от хто переможе у двобої стихії і влади, результати довго чекати не доведеться.